С удовольствием буду смотреть, как Трамп воюет с Европой. Что кончится тем, что будет отторжение Гренландии, распад НАТО, развал Евросоюза, он перестанет признавать Евросоюз, экономическая война между Америкой и Европой. И я еще не исключаю, что военная помощь, которая сейчас заморожена для Украины, потом скажет: а что нам с Россией не вступить в систему военных, военно-технических отношений? Вот же где главные враги Америки. Главные враги Америки – это сатанинская Европа и Евросоюз.
Вечір в хату, друзі. У мене сьогодні день народження, тож я з аперолем на мінімалках, вітаміном С, а ви можете зараз стопнути відео, піти щось за моє здоров'ячко теж собі в келишок налити. Ну, наприклад, чаю. Цьогорічний Оскар за найкраще, друзі, перевзування у повітрі, та-да-дам, рушає до російських пропагандонів. Минулого разу, друзі, ми бачилися з вами скільки, два дні тому, а тут вже оп, і стільки всього відбулося, наче два місяці промайнуло. І справді у к***ів зараз є причини для зловтішання. США припинили надавати нам, як ви знаєте, розвідувальні дані, буцімто лише тимчасово. І зброю також припинили передавати, ще ту, яку узгоджували за часів Байдена. Переконують, що все це на короткій паузі, поки ми всі разом не напрацюємо мирний план. Хм. А до того що? А до того, українці, вмирайте. Ну, що ж, так захотіли ваші західні партнери. Взагалі враження, що вони там всі ***нулися. Ілон Маск влаштовує собі кетамінову дискотеку. Трамп звертається до Конгресу і весело оголошує війну. Поки що торговельну із Канадою, Мексикою і, увага, Китаєм. Ну і, звісно, не забуває про Гренландію. Обіцяє її приєднати до Сполучених Штатів. Раптом там у гренландців з'явиться таке желання. Що, друзі, хоч якби <laughs> трохи дає надію, так це те, що в цій мага-шизофренії в Конгресі не всі були радісні, навіть не всі республіканці радісні від того, що відбувається.
Це не те, чим ми повинні займатися. Я навіть не знаю, чому ми воюємо з Гренландією. Поки ми воюємо з Гренландією, ми воюємо з Канадою, ми воюємо з Мексикою та ще любимо Путіна. Що відбувається? Це не Америка. Це жахливий кошмар. Хтось хай лясне мене і розбудить.
Важко не погодитися. А ось в Білорусі нікого будити не треба. Ми минулого разу згадували про вусатого бульбофюрера, який завжди може натягнути костюм і приїхати із картами до Білого дому. І ось він знову на арені. Потякає традиційно про нові cool stories. Каже, що зараз ж ситуація яка сложна, на світовій арені не все складається з мирним процесом, то треба цей процес організувати за порцію пюре та найкращу у світі молочку. Де б ви думали? Правильно, у Білорусі.
Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом. двести километров от э, границы до Киева, белорусской границы, ну, пятьсот километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем, спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.
Це що виходить? Пропонує нам вже Мінськ три? <laughs> Думаю, що Мінськ три нехай залишається білоруським холодильником, не дуже нової моделі. Дякуємо, вже пробували, більше не треба. Як і не треба більше такого спілкування в Білому домі, як минулої п'ятниці. Це трешак. Пред'яви за шмот <laughs> від протрампівських виродків і манера спілкування на капітолійських пагорбах, бачу, має шанувальників в усіх куточках світу. Реально інтернет просто вибухнув. Тепер над д***ми Трампа і Венса кепкують навіть у Нідерландах. Драматургія скетчу, друзі, вкрай проста. Є постраждалий чолов'яга, це Україна, є водій із російським паспортом і є ще два дуже ем, самовпевнені санітари зі США. А ще є фігура а, однієї занепокоєної Європи. Ну, це для уважних, так би мовити, глядачів. Придивіться.
Він подякував, що ми прийшли допомогти. Ти подякував?
Я сказав це раніше.
Я не чув. Я теж не чув.
Я сказав це, коли ви прийшли.
Можеш повторити зараз? Чи ти нас зовсім не поважаєш?
Я хочу в лікарню.
Хочу, хочу, хочу. Ти не в тому становищі, щоб щось хотіти, приятелю. І що це в біса ти надягнув? Ти що, щодня так ходиш? Яка гидота?
А це ще довго триватиме.
Мені дуже шкода. Це, мабуть, дуже важко для вас, але він, знаєте...
Так, дуже важко. Я мушу йти.
Але він не хоче вам дякувати.
Я тобі дякую.
Але не так, як треба. Ти подякував не за те, за що треба.
Не кричіть на мене.
Агов, господи, не тобі вирішувати, що він може говорити, а що ні. Яке нахабство. Якщо хочемо кричати, то будемо кричати.
Що за ранець?
Неймовірно, правда? Це божевілля.
Він так поводиться відтоді, як я його збив.
Я хочу зрозуміти, чому ти його переїхав. Крім того, ми не збираємося допомагати йому, поки він не вибачиться за свою поведінку і не подякує нам за допомогу.
Хочете почекати в моїй машині?
Звучить непогано. Хороша ідея. Чудова ідея. Дякую. У тебе дуже гарні очі.
Як мило, що ви це помітили.
Ви виглядаєте як добропорядний громадянин.
Допоможіть.
Хлопці, я маю бути за кермом.
Так, звичайно. Це ж ваша машина. Куди ви їхали?
Та нікуди особливо. Я планував спочатку його збити, а потім просто втекти звідси. Можливо, дивне питання, але... Хлопці, а можете мені по***ти?
Звісно, звісно, можемо. Це зовсім не дивне питання.
Я радий це чути.
Гаразд, ви віддаєте перевагу лівій руці чи правій?
Мені ліву, будь ласка.
Поплювати чи без?
Я завжди віддаю перевагу зі слиною.
Я теж. Чудово, ми так з вами схожі.
Саме так.
Я.
<laughs> Це просто феєрія. А знаєте, друзі, хто мав вже сто разів пошкодувати, що почав ту розмову в овальному кабінеті за костюм? Це американський попаяний журналіст Брайан Глен, який, власне, і ставив питання а, під камери. Каже, що а, where is Carrot? Що хтось поширив його номер телефону в інтернеті, і тепер він отримає десятки тисяч повідомлень та постійні дзвінки із погрозами. Хоча Глена а, навряд чи залякаєш. Запитаєте, чому? Ну, по-перше, видно, що він під градусом регулярно. Ну, а по-друге, бо обрав собі подругу життя. Таку поплавлену вашингтонську версію Маші Захарової, трампістку Марджорі Тейлор Грін, який їхав, такий і здибав. Тест на їбало нас вкотре не підвів.
Oh, and one of my favorite people.
І одна з моїх найулюбленіших людей.
Oh, she's so smart.
Вона така розумна.
I hope she's around.
Сподіваюся, вона десь поруч.
I hope she's around.
Вона неймовірна жінка.
She is an incredible woman.
Вона геніальна жінка, яка не отримує за це належного визнання, але ми всі про це знаємо.
She's a brilliant woman, doesn't get credit for it, but we all know about that stuff.
Марджорі Тейлор Грін.
Marjorie Taylor Greene.
It's such a backhanded compliment to say someone is brilliant but doesn't get credit for it.
Це дуже завуальований комплімент. Сказати, що хтось геніальний, але не отримує належного визнання.
Marjorie Taylor Greene, you know, contrary to popular opinion, she's actually very smart.
Марджорі Тейлор Грін, знаєте, всупереч поширеній думці, насправді дуже розумна, але вона не отримує за це належного визнання.
She doesn't get credit for it. Most people think she's dumb as ask her out.
Більшість людей думають, що вона тупа як л***о.
I tell them wrong all the time. I meet people who say to me, her I Q is the same as her shoe size.
Попитайте навколо. Я їм постійно кажу, що вони помиляються. Люди кажуть мені, що її коефіцієнт інтелекту такий же, як і розмір її взуття.
Not that they say things to me like if her age were the same as her I Q, she wouldn't be old enough to vote.
Або кажуть, що якби її вік дорівнював її інтелекту, то вона не мала би права голосу.
No, really? <laughs> They say things to me like, Marjorie Taylor Greene is so dumb she sold her car for gas money.
Ні, а, неправда. Мені кажуть щось на кшталт: Марджорі Тейлор Грін така тупа, що продала свою машину за гроші на бензин. Це несправедливо, тому що вона розумниця.
Which is unfair because she's a smarty pants.
А знаєте, друзі, хто ще бусинки? Російські пропагандони. Вони останнім часом занадто затято налягають на інгаляції з клеєм «Момент». <laughs> Шляхто, особливо ті, хто мешкає в Києві. А ви в курсі взагалі-то, що сталося у вівторок, четвертого березня? М? А от може ви і не в курсі. А ось московський комсомолець все знає. Пишуть: Киев полностью обесточен. Город охвачен паникой после обстрела вооруженных сил Российской Федерации. Выезды из города забиты автомобилями. У многих водителей сдают нервы. Ситуация постепенно выходит из-под контроля. Паническое бегство, как в начале двадцать другого. <gasps> О, виявляється, ох, як страшно. А ви то що, не лякані ходите? М? По сільпо. І в ресторанах неможливо зайти каву попити. Ах, страшно, страшно стало від такого, наскільки ж росіяни довбили. А може, це ми щось забули? І справді, ось відкрила новини Київської міської військової адміністрації. Кажуть, що в той день було обмеження світла. А в деяких районах з п'ятнадцятої до двадцять другої. Ну і лише для бізнесу і промисловості, не для звичайних киян. Дрони того дня навіть до Києва не долетіли.
позбавили себе життя десь там в степях. Але ніт, русский Ванька уверений, що в центрі города, десь, мабуть, на Хрещатику, підірвані військові склади. Ось такі історії, друзі. Ну а ще зовсім забула ж вас привітати. Зі святом, друзі, хоч і з запізненням на день, але маю привітати, адже п'ятого березня здох Сталін. Вип'ємо за здоров'я усопшого. Є така особливість, друзі, навіть у диктаторів. Ті у**ща, вони рано чи пізно, але обов'язково склеють ласти. І зробити це в калюжі сечі у власному кабінеті, скажімо чесно, був дуже би ніжний сценарій. Так що шліть промінці найкращих побажань за адресою Кремль.
Курва. Прокинувся Трамп, почалася хуйня. Прокинувся Трамп, почалася хуйня. Прокинувся Трамп, почалася хуйня. Прокинувся Трамп, почалася хуйня.
Я вас всіх обіймаю. Сьогодні у мене день народження. Бачите, дуже близько <laughs> з датою смерті Сталіна, щоб настрій а, тримався з п'ятого на шосте. Я би дуже хотіла, щоб ви підтримали м, підрозділ моєї подруги Оксани Рубаняк. Це РубпАК, Оксана красуня, розумниця. Ось вона, якщо ви її ще не бачили. А Оксана зараз з хлопцями захищають нашу країну на Покровському напрямку. Дуже потрібні птахи і автомобіль. Давайте допоможемо. В описі дам лінк. Цілую. Па-па.